Гривастий коник. Нам знадобиться пластикова пляшка, клей, ножиці, скотч, нитки для в'язання, стрічка, картон та палиця. З альбому «Маленький трудівничок» зі сторіночки п'ятдесят дев'ять виріж деталі нашої роботи. Вушка та очі раджу приклеїти до картону, щоб вони були набагато цупкішими, тоді будуть краще триматися на роботі. Візьми пластикову пляшку, зігни навпіл, зафіксуй її спочатку тоненьким скотчем, а потім стрічкою, обмотавши її навколо горлечка нашої пляшечки. Приклей очі, ніздрі, рот та вушка. Можеш ручкою-коректором намалювати зіниці та вії. Тут потрібно використовувати суперклей або гарячий пістолет, бо звичайним клеєм всі деталі до роботи не приклеїш.
Підготуй картонну основу розміром двадцять на десять сантиметрів. Для виготовлення чубчика коня намотай нитки поперек картонної основи. Протяни вгорі намотки нитку та міцно її зав'яжи, а низ намотки розріж. У такий самий спосіб виготов гриву коня, лише нитки намотай уздовж картонної основи. Приклей гриву та чуб скотчем. Встав в отвір пляшки палицю та зафіксуй її міцно скотчем.
А ось і наш гривастий коник. Робота чудова!